Це тільки початок, це перший етап. При зустрічі з Шибою ми, як кажуть, поставили питання, а що далі? І фактично вже й погодили. Якщо піде споживач, піде процес, піде рух, сюди буде підведене світло, тут будуть точки, що ви приїжджаєте з морозильною камерою, вам є де підключитись. Бо сьогодні овочі, картопля, ось таке. М'ясо ще поки не йде, але це поки. Коли тут буде не, яка стратегія заключається і в роботі тут, і в інших місцях. сороковий квартал, тридцять третій квартал, але спочатку ми маємо пройти ось цей перший етап. Шість категорій у нас продукції має право сьогодні тут бути погоджено. Овочі, картопля, капуста, помідори, капуста в тому числі квашена буде, огірки, морква, цибуля, зернова група, пшениця, ячмінь, мука, вищий, перший, висівки, осипка, крупи, цукор, мед, розторопша, молоко. <coughs> Це дозволені перелік сьогоднішньої продукції, в тому числі фрукти, хто має, сливки, яблука. Ціни пропонуємо все-таки два, два варіанти. До п'яти кілограмів після. Якщо хтось хоче взяти сітку, вона має бути дешевша, ніж, ніж брати кілограм. Да, цінова політика погоджена з міською радою, що в нас має бути дешевше на ринках роздрібної, але вище оптової. Хто тут має бути присутній право? Члени Асоціації фермерів і одноосібники Волині. Друге, запрошення. У нас є і такий статус запрошення. Це можуть бути запрошені інших областей з Республіки Крим, з якими у нас партнерські стосунки. Але сюди, на цю територію, має право в'їхати тільки учасник наш і запрошений. Інші люди не мають. І третя категорія – бізнес-партнери.